У США призупинили програму для українських біженців. Про це повідомила Служба громадянства та еміграції США. Таким чином, призупиняється приймання онлайн-запиту стати спонсором та декларації про фінансову підтримку. Так триватиме, доки служба не розгляне усі запити, які раніше були подані. За даними американського уряду, станом на вересень 2023 року понад 150 тисяч українців в'їхали до США за програмою United for Ukraine. Нагадаю, раніше у Міністерстві внутрішньої безпеки США розпорядилися призупинити дію низки програм, які дозволяли іммігрантам тимчасово оселитися в країні, зокрема і ключову ініціативу, що надає можливість в'їзду для українців. В обмін на згоду продовжити санкції проти РФ Угорщина отримала зобов'язання від Євросоюзу захищати газо- і нафтопроводи. Про таке заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, пише видання «Телекс». За його словами, йдеться про газо- і нафтопроводи, що ведуть до країн-членів ЄС.
Вони чітко дали зрозуміти, що цілісність енергетичної інфраструктури, що постачає країни-члени ЄС, є питанням безпеки для всього ЄС. Європейська комісія також прагне отримати від України гарантії збереження поставок нафти до ЄС.
Нагадаю, напередодні міністри закордонних справ країн ЄС погодили продовження санкцій проти Росії ще на півроку. Рішення могли і не ухвалити через погрозу Угорщини блокувати його. За даними ЗМІ, угорці вимагали від ЄС тиснути на Україну для збереження транзиту російської нафти та газу в обмін на продовження економічних санкцій проти країни-агресорки. Однак компромісу було досягнуто. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас заявила, це продовжить позбавляти Москву доходів для фінансування її війни проти України.